Практика збільшення вашого божественного світла. 12.12.2024 опівдні о 12:12 відбулося злиття ТВОРЦЯ НЕБЕСНОГО, Бога Отця та Божественної Матері з усім існуючим в усіх вимірах, у всіх часових лініях, галактиках і Всесвіті. Це злиття збільшило рівень світла і змінило роботу кожної клітини. Зміни відбуваються на молекулярному рівні, але основною умовою активації цих змін є ваш рівень світла. Він має бути не менше 100%. Міжнародна школа духовного розвитку «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики та Всесвіту – місце, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, пропонує вам практику збільшення вашого божественного світла. Практику проводить Вікторія Крупа. О улюблені! Творець Небесний, Бог Отець, Божественна Матір, Санаткумара, Шива, Індра, Вішну та інші представники всіх царств Шамбали і духів природи, наші міжгалактичні союзники та дружні цивілізації. Прошу вашого дозволу та супроводу в цій практиці.
Я запрошую вищі сили провести цю практику через мене. Я запрошую душу кожного глядача приєднатися до цієї практики. Займаємо зручне положення. Стежимо, щоб наші руки і ноги не були схрещені. Ми починаємо глибоко дихати. Наше дихання ритмічне і водночас розслаблене. Будь ласка, повторюйте за мною. О, моя душа, я закликаю з'єднатися зі мною для одержання найкращого результату на благо мені і усім, хто мене оточує. Я приймаю своє божественне світло. Я стаю неупередженим спостерігачем. Я більше не втягуюся в гру засудження і звинувачення. Я не вплутуюся в драми інших людей. Я виставляю розумні енергетичні кордони. Я втілена свідомість у цьому тілі на землі. Я якнайкраще поєдную матерію і духовність. Моє божественне жіноче чоловіче начало в усіх моїх думках і справах кожної хвилини, кожного дня з'єднані на благо мені і всього сущого. Я прошу Творця, я прошу свою душу направляти мене на шлях божественного, чистого світла. Я прошу свою душу керувати моїми діями з мого божественного світла. Я відпускаю всі мої переконання, які можуть перешкодити мені діяти з мого божественного світла.
Я відпускаю все. Я повністю перевтілююся і трансформуюся. Я йду у світ чистого світла. Я є світло. Я є світло. Я є світло. Я даю світло всьому існуючому і наповнюю його любов'ю. Відчуйте силу цього світла і любові. Я дякую всім вищим силам, всім духам за цю практику. Будь ласка, залишайтеся ще трохи часу в цих енергіях. Дякую. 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 Ви можете виконувати цю практику стільки, скільки відчуваєте в цьому потребу. Це авторська практика Вікторії Крупи. Ваші відгуки та вподобайки допоможуть якомога більшій кількості душ побачити це відео та допомогти їм. І є тією невеликою платою за те наповнення, яке ви зараз отримали.